Є такі події в історії, які змінюють абсолютно все, але про них чомусь говорять не так часто. От Гаїтянська революція – це саме така історія. Це не просто повстання, це розповідь про те, як народилася перша у світі республіка, створена колишніми рабами. Давайте розберемося, як це було і хто стояв за цим неймовірним перетворенням.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 500 тисяч! Це ж не просто статистика, правда? За цим стоїть півмільйона людських доль. Це поневолені люди, що працювали на цукрових плантаціях французької колонії Сан-Домінго, це кінець 18 століття. Саме з цієї вражаючої цифри і починається наша історія.
А тепер подивіться на цей контраст. З одного боку – півмільйона поневолених, а з іншого – всього лиш якихось 5 тисяч родин плантаторів, які тримали все у своїх руках. Уявляєте собі цю прірву? Це ж система, побудована на тотальному пригніченні, де людське життя, по суті, нічого не вартувало.
Отже, що ми маємо? З одного боку, просто нелюдські умови на плантаціях. Напруга зростала, це ж очевидно. А потім через океан долітають новини. Новини про революцію у Франції. Ідеї свободи, рівності, братерства – все це, знаєте, як іскра, що впала на порохову діжку. І вибух був лише питанням часу.
І ось цей момент настав. Порохова діжка вибухнула. 22 серпня 1791 року. Саме ця дата, ця ніч стала початком, ну, мабуть, найуспішнішого повстання рабів у світовій історії. Історія острова та й усього світу змінилася назавжди.
І знаєте, що цікаво? Це не було просто повстання однієї групи людей. Ні, це була ціла коаліція. По-перше, звісно, десятки тисяч поневолених. До них приєдналися так звані марони. Це ті, кому вдалося втекти раніше і заснувати свої вільні поселення в горах. І навіть, уявіть собі, деякі маленькі білі, дрібні фермери та робітники, які теж були незадоволені існуючим ладом. Це був справді потужний союз.
І в самому епіцентрі цього вихору подій з'являється людина, яка змінить усе. Його звали Франсуа Домінік Туссен, колишній раб, який стане легендарним лідером цієї революції. А його прізвище Лувертюр – це взагалі окрема історія. З французької це перекладається як «відкриття». Як же влучно, правда? Бо він і справді став людиною, яка відкрила для свого народу шлях до свободи.
І тут треба зрозуміти одну ключову річ. Туссен – це не просто сміливий воїн, зовсім ні. Він був геніальним стратегом і, що не менш важливо, талановитим політиком. Це ж він зумів перетворити хаотичний бунт на організовану, дисципліновану армію. Величезна різниця.
Так, добре, армія є, лідер є. Що далі? А далі ще амбітніша мета. Туссен розумів, що мало просто повстати. Треба будувати. І під його керівництвом революція переростає в рух за створення, подумайте тільки, першої держави, народженої з повстання рабів.
І в нього був чіткий план, просто покрокова стратегія. Крок перший – звільнити всіх поневолених. Є. Крок другий – вигнати з острова іноземні армії, а там були і британці, і іспанці, які хотіли поживитися. Зроблено. Третій крок – об'єднати весь острів під єдиним командуванням. І нарешті четвертий, фінальний крок – закласти фундамент, створити конституцію.
І ось ця Конституція 1801 року – це було щось неймовірне для того часу. Просто послухайте, рабство скасовується назавжди. Усі громадяни рівні перед законом, право приватної власності захищене. Ну а влада Франції, вона, по суті, зводилася до простої формальності. Це була майже декларація незалежності.
Ну і от, до 1800 року Туссен досягає вершини своєї влади. Він проголошує себе довічним генерал-губернатором острова. Фактично, він став єдиним і повноправним правителем Сан-Домінго.
Але, звісно, така самостійність не могла сподобатися всім. Особливо Наполеону Бонапарту у Франції. Йому зовсім не хотілося втрачати найбагатшу колонію. І він вирішує діяти. Це, можна сказати, початок нового драматичного акту нашої історії.
Отже, питання: як Наполеон, найвпливовіший правитель тогочасної Європи, міг зупинити Тусена? Адже військовим шляхом це зробити було вкрай важко. То який у нього був план?
Відповідь, на жаль, проста і цинічна – брехнею.
Тусена просто заманили в пастку, йому пообіцяли мирні переговори, гарантії безпеки, а насправді його просто схопили, відправили на корабель до Франції і кинули у в'язницю. Там він і помер. Людина, яку не змогли перемогти в бою, була знищена зрадою.
І, здавалося б, на цьому все мало скінчитися. Лідера немає, революція приречена, так? Але ні. Справа, яку почав Туссен, виявилася набагато сильнішою за нього самого.
Так, їхній лідер був у кайданах.
Але революція – ні.
Опір французам тривав ще 2 довгих роки. І ця боротьба вже без Тусена врешті-решт завершилася вирішальною перемогою повстанців. Отже, давайте подивимось на часову шкалу. 1791 рік – початок повстання, і 1804 – проголошення республіки. Цілих 13 років. 13 років неймовірної боротьби за свободу.
І ось він, результат усіх цих зусиль. Гаїтянська республіка – це перша незалежна держава в Латинській Америці. І, що ще важливіше, перша у світі республіка, заснована темношкірими. Історія створена колишніми рабами.
Нація, народжена внаслідок найуспішнішого повстання рабів за всю історію людства. І це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись. Чому ж ця неймовірна, героїчна історія так часто залишається поза увагою, в тіні інших, більш відомих революцій?